Добрий день усім добрим людям. Київ у нас дощить, вже дещо набридло. Ну, яка погода б не була, а вечеря, будь ласка, по розкладу. Сьогодні у нас кукурудзяна каша, рибні котлети, четвер, рибний день. Ну, риба у нас буває доволі часто. Ну і салат. Салат у нас город, як я називаю, це овочі, які були. Смачного усім! І так, у мене спроба номер 4 доїхати за випискою. Вперше ще 15-го мені потрібно було це робити, а тепер 3 дні ніяк поспіль не получалося. Ось фокус. Ось такі ціни. Це також тут цікава така штука, зроби собі паску. Ну, не знаю, мені воно потрібне чи ні. Але так, мені здається, це доволі цікаво для тих, хто сам не пече, а хоче зробити. Зміна декору. Упс. Ось так якось. Так. Симпатично вийшло. Ну от, здається, симпатично, інший настрій, але ні. Вирішила, що потрібно дещо змінити, додати інших кольорів жовтого. Ну і стрічку, звісно, замінити. Тренди, тренди, йдемо за трендами. От є в мене така стрічка жовтенька, начебто вже веселіше стає. Угу. Краще. Кінчики потрібно підрізати. Ножиці потрібні. Зробимо обов'язково. Ну, от так. Як воно для настрою? Для настрою поки що добре. Може ще одну стрічку додати? Жовтий колір такий приємний, як сонечко. Так, зайчики антитренд. Прибираємо їх. Угу. Симпатично.
Легких шляхів не знаходимо, тому ще дещо змінила. І мені так більше подобається. Пташечки, яєчко. Новий день, новий ранок. Сніданок сьогодні лінивий, головний біль дуже сильний, нічого не хочеться і складно робити. Але якось потрібно. Ну, нормально так, все рівно, голодні не залишились. Ну, дівчатка, у мене зміна в моєму меню. Рибу не буду готувати, запечу курку під шубою. Наварю картоплі молодої. От, рулетики синеньких зроблю, зараз дістану їх з морозилки і відварю кукурудзу. Огород теж зроблю, сирник не буду робити. Морозиво буде. Морозиво. Узвар не знаю, буду чи не буду взагалі робити, чи компот зварю. Отак от. Ну, ось у мене майже все готове, дівчатка. Накриваю на стіл. Тарілки поставила з бузком, кукурудзу таке зварила. От, а від рулетиків із синеньких відмовилась, бо в мене залишилось тільки один пакет і один кружельцями. Це буде на Пасху та на мій день народження. Ще картоплю, але не молоду, звичайно, пюре зробила. Ну і крильця курячі запекла у соусі вершковому, з трохи томату, з сиром. От, на солоденьке купили морозиво. До речі, морозиво з'явилося без цукру, спробували. Приємне, ну, воно таке. От. І буде новий тиждень, і мир буде.